Bonjour! Сьогодні я вам хочу розповісти про декоративку. Знову про декоративку, про кольорові туші. Почалась активно весна. Вже більше половини весни у нас пройшло, попереду літо. Жарке воно буде, або не дуже, або прохолодне. Але це не має значення, тому що наші туші, вони майже всі добре тримають вологу, навіть не водостійкі. Ну, от сьогодні я нафарбована, я для вас, до речі, хочу вам сьогодні таку інформацію до вас донести, що в цьому сезоні дуже популярний колір не тільки в одязі, а й в макіяжі. Рожевий, яскраво-рожевий, темно-рожевий. І в сполученні з таким золотистим хакі, просто світлим хакі, або темно-рожевий з дуже яскравим таким кольором, ну як фісташковим, розумієте? Тобто ці кольори в сполученні сумки, блузи, юбки, спідниці, тобто взуття, все повинно бути ось в таких кольорах. Ну, тобто це один з варіантів, там їх дуже багато. Я вже викладала не один раз відео в своїх відео говорила, про які сполучення кольорів найкращі, які в цьому сезоні будуть в моді, але в цьому сезоні і навіть в макіяжі. Ось я собі придбала ось такі тіні, і ось таку туш. Я вже нею скористалась, я її розвернула. Вона приходить, звісно, в такій плотній упаковці. Отак вона запаяна, я її розкрила. Ось така яскраво рожева туш, вона у мене на віях, можете бачити. Ну, може, не дуже видно, але ось так. Ну, тут видно, бачите, рожевий такий колір. І такі ось золотаво хакі, кольору хакі тіні. Тобто ось такі тіні, тіні золотаві кольору хакі. Вони рідкі, це рідкі тіні, які моментально перетворюються на матові. На ваших, ну тут вони ще такі з блиском. Ось такі тіні. Тіні це колір Smoky Green, тобто димчастий зелений. Ну, такий він дійсно такий, як більше колір хакі, такий, бачите, димчасто-зелений. Smoky Green. Це відтінок Smoky Green. Там ще дуже гарний відтінок є, такий яскраво блакитно-синій, такий він, як, але написано він, до речі, написано Violet Warm, тобто теплий фіолетовий. Теплий фіолетовий, але він ближче до такого, до блакитного, навіть до лавандового. Дуже гарний відтінок. Там багато, там є лавандовий відтінок, там є золотавий, там є рожевий. Ось ці тіні, їх 6 або 7 десь відтінків. Рідкі, наші рідкі тіні, Oriflame. Дуже гарні тіні. Вони вироблені, так, вироблені в Германії, по Germany, по-моєму, тут іде. Made in Germany повинно бути. Зараз. Made in Italy, ні, sorry.
Пардон. Пардон. Вироблені вони в Італії. Італійська якість дуже гарна, дуже, дуже, я вже казала, що китайське я тепер не купляю в Oriflame, якщо я бачу виробництво, то я беру тільки наші, тільки ось такі європейські, італійські якісь, Німеччина дуже багато, французькі, Франція виробництво продукції нашої багато йде, бельгійські є в ці всі наші БАДи, як ви знаєте, я вже казала, Ірландія йде, це, а в цілому це Велика Британія йде. Так, ну це такий маленький ліричний відступ. Тобто до оцих тіней я беру ось таку, бачите, нова, написано Hypnotic Depth Color. Тобто це кольорові наші туші. Ось Hypnotic Depth Color. Це по кольору упаковки, бачите, яскраво рожева упаковка. Тобто ось така туш. Бачите? Вона настільки яскрава, настільки красива, настільки, і як вона сполучається гарно з цим кольором. Можете бачити, бачите? Як гарно ці кольори між собою сполучаються. Ну, просто великолепно. Дивіться. Просто великолепно вони між собою сполучаються. От дивіться, цей зелений і цей рожевий. Просто сказка. Ну, я собі нанесла ось ці тіні. Ось у мене вони, бачите, можете бачити їх на повіках. І такий яскраво рожевий колір, ось така туш іде знизу, зверху. Ось. І ще таким рожево-золотим олівцем зробила підводку знизу. Тобто ось так воно виглядає. Мені дуже подобається. Ну, казка. Дуже гарні кольори. Вони настільки, розумієте, вони настільки органічно між собою співпадають. Ну, звісно ж, зелений і якийсь яскравий рожевий — це як квітка, так? У нас троянда йде, да? Троянда такого кольору і такий, або ось лілеї свіженькі, ось такого, до такого кольору, такого стебла, кольору цих ще бутонів, полубутонів. Тобто запросто вона може навіть, якщо так його перевернути, вона навіть тіряється, бачите, як губиться посеред кольору цього букету. Тобто це природні кольори. До них ще, до цієї туші, окрім оцеї яскраво-рожевої, ми зараз всі відкриємо, щоб вам було наглядно все видно. Окрім яскраво-рожевої, у нас є ще ось така, дуже яскрава така вона, яскрава така бускова. І ще є у нас така яскраво-яскраво зелена, така як, бачите, ось яскраво-зелена, вона більше як бірюзова, як сказати. Можете подивитись, ось ця нова сьогодні, яку я вам розкрила, розпечатала, зелена і така яскраво, яскраво, дуже яскраво така бускова. Оце три наші туші Hypnotic Depth Color. Тобто це туші, вони буквально лялькові вії, ми їх називаємо ефект лялькових вій. Тобто такі як ефект драми, ефект драматичний ефект, або ефект лялькових вій їх називають. Ну, хто як. Але це туш Hypnotic Depth Color. Є у нас іще ось така просто Hypnotic Depth. Це чорна, неводостійка, звичайна. На ній написано просто, можете дивитись, Hypnotic Depth. Вона запечатана, я її не буду зараз розкривати. В неї щіточка така сама, як і в цих. Hypnotic Depth.
Це звичайна чорна туш. Така насичена чорний, гарний пігмент, дуже яскравий в неї. Ну, тобто, дуже пристойні продукти. Ну і наступне, до такого макіяжу, звісно ж, <laughs> до такого незвичного, яскравого, рожевого, такого, ну, як зеленого, ну, можете бачити, так? До такого макіяжу дуже хочеться, оскільки одяг майже повсякденний такий, дуже хочеться оце повсякденна туалетна водичка наша Greater for Her. Я про неї дуже багато розповідала. І головний сенс цього парфуму в чому? В тому, що він надихає нас на якісь, ну, новшества в нашій роботі, на якісь новинки, на якісь новшества, на якісь нові винаходи, на якісь підходи нові в нашій праці. Якщо ми десь працюємо так, що у нас не монотонна, не монотонна праця така, то у нас можуть бути, а особливо для тих, у кого праця творча, нові підходи до їх діяльності якраз саме надихає, також саме такого кольору надихає ось ця така попеляста рожева кришка, дуже гарна, така сама водичка Greater for Her. До неї є ще парфумований крем для рук, тільки для рук, не для тіла і рук, а просто для рук. Невеличкий такий тюбик. Він у мене десь тут навіть був зараз десь в коробці. Так, момент. Так, десь уже він уже, правда, старий у мене, дуже старий, але тут ще десь на донечку, на дні. Ну, ось такий, бачите? Greater for Her, тобто оце така водичка туалетна, і до неї йде ось такого кольору, такого абсолютно такого кольору золотава кришечка, іде у нас такий ось крем до неї, Greater for Her. Тобто це у нас іде крем, саме крем парфумований до цієї туалетної води. Ну, аромат у неї, звісно, я обожнюю. Цей аромат я просто обожнюю. Я не можу, щоб ним не скористатися зараз. Ну, він дійсно такий, знаєте, має такий аромат, якийсь, як би вам вимовити, ну, такий надихаючий це одне, але якийсь ще такий, як оновлюючий, як сказати, такий він, ну, придаючий якоїсь енергії внутрішньої для того, щоб щось нове в своїй праці віднайти. Навіть в тому, що ви робите кожного дня, з цим ароматом ви завжди можете віднайти щось нове для себе, відкрити щось нове, або щось переіначити, щось переробити і зробити так, як вам подобається, по-новому, зовсім по-новому. Рекомендую цей аромат на кожен день, просто супер. Тепер ще ось такий, дуже давно у нас перевипустили ось ці банки. Бачите, такі здоровенні, але вони були такі круглі. Баночки були круглі, просто круглі, такі, як буквально як куля. І зверху така ж плоска кришка була. Але вже давно перевипустили всі ці ароматизовані крема, це крема для рук і для всього тіла.
І ось цей POSSESS, перший раз він, до речі, зовсім недавно у нас вийшов тут. І цей крем POSSESS, він, ну, дуже гарний, дуже гарний. Тут написано, що це POSSESS Perfumed Body Cream. Тобто це парфумований крем для тіла. Вони конкретно пишуть, що це для тіла. Для рук не написано, бо є крема Hand and Body Cream, а це крем конкретно тільки для тіла. Він велика, велика така ємність у нього, звісно, 250 мл. Ось така, зараз ми її відкриємо ось так. І подивимось його, навіть ще більше можна відкрити, бо я все одно буду користуватися. Ой, як він пахне. Це дійсно аромат, це дійсно, дивіться, він такий густючий-густючий. От усі ці крема в великих банках майте на увазі. Всі. Там і Love Potion йдуть такі крема, Sensual Ruby є, зокрема, Giordani Gold Essenza, ці всі нові наші ампліфіди, потім в нас іде Divine, такий величезна банка, потім, ну, дуже багато кремів, в тому числі у нас йде MB Elixir, про який я розповідала декілька відео назад, там дуже картки, аромат картки вам представляла, розповідала про той дуже детально про аромат MB Elixir, наш такий східний гарний аромат. Тобто усі ці крема, ось до цих парфумів, оці ароматизовані крема, вони парфумовані крема, вони дуже, бачите, дуже густі. Вони такі густючі, що вони навіть, бачите, о, він з руки не спадає, не стікає, не зливається. Він повністю і ціліком дуже густий. Він не такий, не консистенція лосьйона, не консистенція крема для рук простого, м'яка така, а така дуже густа, дуже плотна, така в нього текстура цього крему. І він дуже, до речі, довго тримається на руках. Я сьогодні після душа вийшла і нанесла його на руки. І я досі чую, от, ну, це я нанесла зараз, а від цієї руки досі чую аромат, розумієте? Тобто, ну, крема вони дуже стійкі. Ось ці парфумовані крема для тіла, вони дуже густі, дуже насиченої консистенції і дуже-дуже мають стійкий аромат. Ви можете скористатись вранці після душу і будете півдня відчувати, ви ж на тіло наносите, так? Ну, руки миємо багато разів на протязі дня, але все тіло ми ж не миємо через кожні 5, там, 10-15 хвилин, так як руки за потреби, так? Тому дуже аромат і дуже він стійкий, дуже довго тримається. Рекомендую. І тепер ще ось така річ у мене є. Я собі давно хотіла щось таке масажне, але, знаєте, у мене дуже багато різних автоматичних або таких мануальних, таких, ну, як сказати, пристроїв для того, щоб робити самомасаж. У мене навіть електричний є такий великий з різними насадками, але він дуже такий мощний, я ним якось скористалася, воно навіть, знаєте, так, ну, надто для мене мощний він. А ось це я взяла, приходить ось в такому пакуванні, як я вже продемонструвала, така упаковочка наша, як всі наші зараз ці, ну, додаточні по догляду за собою найрізноманітніші щітки, якісь там ще якісь прилади, йдуть з таким от, з такою абревіатурою, такий напис на всіх. Ось, що це таке? Це щітка. Я думала, вона настільки натуральна, похожа, да, скидається натурально. Настільки вона, от, ну, але вона груба, така плотна. Натуральна була б щетина м'якша. Але це штучна щетинка така, ну як штучний, як це ворс називається, да? Ось така вона гарна, золотава. Це вона йде до, коли ви берете щось з дуже велику знижку має, якщо ви придбаєте щось Milk and Honey з серії. Вона йшла якраз до цих доглядових засобів, вона йшла дуже за великою знижкою. Берете один, там два засоби і берете її зі знижкою. Ну, я також просто почекала, поки ця вся акція завершилася, і в цьому каталозі вона просто сама по собі з дуже великою знижкою йшла. Ще мінус 20% дисконту, як завжди. Тобто я взяла її, як завжди, майже задурно. Для чого вона потрібна? Це не для миття тіла, не для того, щоб митись, купатись, а для того, щоб перед, увага, перед тим, як ви збираєтесь піти в ванну прийняти або в душ піти помитись, ви цією щіткою суху, абсолютно суху шкіру ще не вимиту, майте на увазі. Ви проходите, починаєте ось так знизу вверх по руках, знизу вверх по ногах, на грудях ось такі по, як сказати, по годинниковій стрілці рухи легенькі такі робите. Також боки, на боках знизу вверх, ось так до ребер, від нашого, як скажуть, від бідра, да? Від стегон, да? Сюди до ребер, до області ребер, і так само тут. Тобто ось за такими, ну тут все є. Тут, в принципі, це розповідати це одне, а тут є ось така коротенька інструкція вкладена. Ви можете подивитись, і тут все зображене. Ну, тобто ось жінка робить собі масаж ніг, масаж рук, і також на грудях, на верхній частині грудної клітки вона робить ось такий масаж. Ось це все тут є, все це видно. Тобто тут є такий вкладиш, інструкція, як завжди йде до наших усіх гаджетів, скажімо, і мануальних, це мануальний, а є автоматичні. Завжди є інструкція. Тобто ви перед тим, як іти митись, ви повністю проходите по тілу. Для чого це потрібно? Для того, щоб суху відлущити з поверхності шкіри всі відмерлі клітинки міленькі. Тобто все те, що вам вже не потрібно, якийсь наліт, якесь воно повністю ви це все з себе, ну, зчищаєте. Потім, ну, в ванні знаходячись або в душі, роздягнувшись, звісно ж, і це все робите. Потім ви заходите в душ або пірнаєте в ванну, якщо ви ванну для себе набрали, змиваєте ретельно то все з себе, як завжди миєтесь, потім дуже добре промиваєте цю щітку, також тими ж засобами миючими, якими ви вимиваєте своє ретельно тіло. І просушуєте її, вішаєте, її можна повісити отак десь на якийсь гачок, або просто покласти доверху, звісно ж, доверху щетину, щоб вона добре, дуже добре ось так от десь ви поклали, і щоб вона дуже добре у вас сохла. Вона висохне, вона буде суха, чиста і до наступного застосування вже повністю готова. Ну, що я хочу сказати.
Огляд я зробила невеликий, але просто з попереднього замовлення, те, що я не захотіла дуже розтягувати відео, робити таке об'ємне, я до огляд доробила сьогодні. Так що, ну ось так, користуйтеся моїми рекомендаціями. Запам'ятайте, що у одязі, взуття, сумки, прикраси і особливо в макіяжі оцей такий болотяно-зелений, трошки як smoky green, тобто димчастий зелений і з яскраво-рожевим. Потім такий попелясто-рожевий, ніжний, таким з фісташковим, або темно-рожевий насичений, з яскраво-фісташковим кольором. Ось ці два кольори в цьому сезоні найяскравіші, такі, які про себе заявляють дуже голосно, як сказати можна, і дуже-дуже добре в макіяжі вони між собою сполучаються. Так що, ну, прошу, користуйтесь нашою косметикою, якщо у вас є потреба оновити свою косметичку, свій косметичний гардероб до літа, будь ласка, придбайте собі саме цю рожеву туш, такі тіні, якщо вони є в наявності. Ну, я думаю, що є. У нас там, я дивилась на сайті на українському, вроді би є вони. Ну, так, користуйтесь яскравими кольорами, будьте завжди гарними, будьте завжди такими не піддаючимося нічому, такі, не, як кажуть, не здаючися, не піддаючися <laughs> нічому, ніякому впливу ззовні, якимось поганим факторам. Будьте завжди на хвилі, як кажуть, моди, на хвилі догляду за собою. І все буде добре. До побачення, до наступного відео. Au revoir. Bonne journée! Гарного дня!